Слава нашому Господу, брати і сестри, що Бог нам дав це зібрання, і ми маємо не забути нашу ціль, чого ми тут. Ми прийшли для молитви. Коли читати Слово Господнє відкриття, то там написано в 8 розділі таке слово спочатку, що Іван бачив, що якби на небі була така тиша стала на півгодини. І коли ми читаємо далі Слово Господнє, то чого вона та тиша стала, ми не знаємо, але рішення цієї тиші було таке. Коли ангел взяв, набрав оцих молитов і підніс її перед Богом, то після отого піднесення перед Богом далася відповідь на землю. І тиші вже більш не було. Тому ми маємо чинити молитву, хоча наше зібрання і вже йде до завершення, де ми будемо дякувати Богу, але наш ще є час помолитись. Ви знаєте, я дивлюсь над нашим зібранням і так щось собі тут спланував говорити, і так дивлюсь, як навіть сестра Люда розказує, то я так подивився, думаю, від першого брата, брата Василя, який читав, тому що я його місцем буду завершувати тим, що він читав з самого початку. То я дивлюся, що то якесь Боже планування. Ну, не іначе. Ну, так як все складається одне докупи, що аж навіть простим оком можна це зрозуміти. А інші зібрання теж Господь, брати і сестри, але сьогодні він для нас особливий. Зрозуміло, не все слово нам сьогодні таке, приємне. Більше застереження. Хтось скаже, а чого, не, наприклад, не взяти нас всіх утішати? Треба втіха. Щоб слухати про втіху багато, то треба їхати на Східну Україну. І там буде дуже багато втіхи. А нам Господь в цих умовах, яких ми маємо, буде давати одні застереження. Приймайте, брати і сестри, приймайте. Там буде втіха. Може, ще комусь там буде втіха, хто там молиться, переживає. А нам в цих умовах застереження. І це дуже правильно. Слава нашому Богу. Читаю таке слово Господнє, дуже знайоме. Це 10 розділ Євангелія від Іоанна. Читаю 10 вірш. Злодій тільки на те закрадається, щоб вкрасти, вбивати та нищити. Я прийшов, щоб ви мали життя і подостатком, щоб мали. І інше місце подібне до цього, це Євангелія від Матфія, Я читаю 24 розділ, ось такі слова. 24 розділ і читаю 42 і 43 вірш. Тож пильнуйте, бо не знаєте, котрого дня прийде Господь ваш. Знайте ж це, коли б знав господар, о котрій сторожі прийде злодій, то й він пильнував би і підкопати свого дому не дав би. Тому будьте готові ви, бо прийде Син людський тієї години, коли ви не думаєте. Ось таке слово, брати і сестри, і перше, і інше слово. І тут ми відчували теж такий, знаєте, нам багато застережень, де говорили наші брати. І, як я сказав, це дуже для нас в цих умовах правильно. Я пам'ятаю, така історична ситуація або подія, коли при Римській імперії, можливо, це часи Ісуса Христа або після отих часів, коли їхав імператор на великому возі, з великою славою, честю після завоювання, коли несли трофеї, коли вся вулиця справа зліва йому аплодувала, то в нього ззаду на колісниці поставлена була одна людина. Коли він проїжджав через ту велику славу, яка йому постійно говорила ззаду, тихенько, щоб він чув, коли кричали: «Ти людина, ти людина, ти людина». Можливо, вони навчилися, ці імператори, от того Ірода, якого люди обожествили. І він сказали для нього, що ми чуємо голос Божий, а не людини. І він прийняв це, прийняв і думає, як я мудро. Можливо, в його ораторський голос такий був гарний, кожне слово, рідко таке буває, що в такого чоловіка великого ще й ораторство, може, буває. І він прийняв оцю славу, і сказано пояснення за те, що не віддав слави Богу, з'їли черви. Напевно, зразу там і почався той процес. Можливо, оця історія отих всіх напоумила, щоб він їхав, аплодують, а ззаді йому тихенько: ти людина, не приймай, ти людина, не приймай. Можливо, і нам, но ми не імператори, брати і сестри. Ми щось трошки, якийсь успіх, ми язичники, і теж можемо рости. І Дух Святий тобі каже, ти людина.
Сьогодні мені один брат подзвонив там з Луцька. Це таке, можна і тут бути, знаєте, скрізь воно. Там я знаю з нашої церкви 62 роки мужчина. З сином робили на дачі. Ну, луцькі знають за ту смерть. І нормально, мужчина, хороший, я його знаю давно. І присіли відпочити. І каже до сина, давай присядемо, відпочинемо. Ну, напевно, там ланч і обід був. І вони сіли. І він таки сказав одне слово, батько, ох, і зразу посинів. І його в лікарню, і 4 години реанімували. Нічого. Сьогодні вже там, напевно, планують траурне богослуження. Ось ви дивіться, брати і сестри. От, пожалуйста. І Дух Святий сьогодні нас теж застерігає. І якраз оце те, що я хочу сказати. Ви знаєте, що коли ми читаємо це слово Господнє, що злодій приходить вкрасти, вбити і погубити, ну ми знаємо, хто злодій. Це не проста людина, чи сусід, чи ще хтось тут з другої нації, але злодій тут сказано сатана. І коли ми дивимося на це слово, то ми, якщо ззаду його починати, то виходить, що вкрасти і вбити, і погубити, ну погубити дуже погано. Вбити теж, але вкрасти. Ми деколи дивимося вкрасти, то ну, воно так трошки не таке вже й страшне слово. І буває, це слово нас не лякає. Що в нас можуть вкрасти, коли ми спимо. І я прочитав інше місце, каже, що якби хазяїн знав, коли прийде злодій, невідомо. Сьогодні є камери, сьогодні є всякі сигналізації, але як крали, так і крадуть. Те не спрацювало, те не показало, те відключилося і так далі, так далі. Злодії діють, ну, в цьому світі. Але тут теж працює все. Вкрасти. Треба, щоб хтось заснув. Тільки в того вкрасти може, хто спить. І ви знаєте, брати і сестри, якраз я б хотів би трошки торкнутися. Ну, ми сьогодні зібралися як християни, і хто скаже, що я сплю? Ми не спимо. А може спимо, як сестра казала? Задрімали. Ви знаєте, є такі пару положень, коли людина відчуває, що вона засинає. Ми навіть фізично таке переживали.
Ти починаєш засинати, але ти відчуваєш, що ти почав навіть дихати не так. І ти відчуваєш, що ти засинаєш. Можливо, хтось там торкнувся чи якось, і людина встала. І каже, що ти вже спиш? Ми кажемо, що я не сплю. Ну ми вже починали засинати. А буває, що людина відключається, навіть не зможе так зорієнтуватися, що вона, значить, засинає раз і вже спить. Це можливо бути, коли за рулем тракісти. Їде, їде, йому кажеться, от і все їдеш. І раптом сон. Ну, це вже щастя, якщо людина останеться жива. Але буває, що людина в сні, особливо коли, ну, зараз люди, може, не мерзнуть, коли, кажуть, людина замерзає, то вона теж хоче спати, її приходить така втома, вона втомлена, втомлена, і кажеться, дай хоч 5 хвилин. І таку людину будять, штовхають, заснеш навіки заснеш. Треба рухатись, треба якісь рухи робити. Ви дивіться, брати і сестри, і я хотів би, щоб сьогодні ми і я всі провірили, сплю і я чи ні. Три таких думки я хотів би дати, щоб ми саме перше, брати і сестри, коли людина починає засинати, дрімати, ідуть, що саме перше? Невеликі втрати. Невеликі втрати. Воно не починається з великого абсолютно. Невеличкі втрати. Менше молитви, менше зібрання, менше Біблія. Вони абсолютно невеличкі втрати. Воно невеличке, воно ще не показує, що людина спить, але ж ці втрати є. І ми кажемо, мене є більше. Я дивуюся з того пастуха, який мав 100 овечок, пам'ятаєте? І каже, коли одна вівця відійшла, згубилася, і він раптом іде за нею шукати одну. Ми б сказали, ну, на сьогоднішній день сказали б так: слухай, куди ти йдеш? В тебе є 99, подивися, ну, може, там воно хворе було, може, там вже його знищили, одне, друге і третє, але оцей пастух, він настільки точний, що в його дрібниці не проходять. Він починає її шукати, йде. Можливо, сьогодні сказали б, слухай, є природній відбір, слабі вмирають, сильні виживають, має хтось когось там з'їсти чи знищити. Але ви дивіться, одна деталь, а він іде шукає. Ну, то скажуть вівця, велика справа. Тебе ж є 99, що ти боїшся? Завтра буде знов 100, пройде місяць, два, три, знов тебе буде. Але оце втрачене йому не дає спати. Я втратив.
Але інше сказано далі, а за жінку, яка має 10 отих драхм. Ну що таке? Невелика плата, можна розмальовувати. Я чув дуже багато проповідей і за податки, і скільки воно коштувало, але це невеличка монета, одна втрачена. Ну, згублена, в тебе є 9. Що ти дивишся на ту невеличку втрату? Ти дивишся більше сюди, на менше не дивися, що там тебе щось втрачено. Але вона починає шукати оту невеличку копійку і знаходить її. І складає, і скликає подруг своїх. Я не знаю, як дивилися подруги на неї. Зрадійте зі мною, я знайшла втрачене. Оце маленьке я знайшла втрачене. Радійте, може, дивилися, ну й ти чудна людина. За такому радіти, ну велике, ти кусок золота знайшла б, можна було б радіти, але маленьке, те, що згублене, я знайшла. Воно маленьке згублене, але я його знайшла, я маю повноту цього. Слава нашому Господу! <clears throat> Дивіться, брати і сестри, дрімаю я. Ми говорили невеликі втрати. Слідуюче, що говорить, що ти в сні перебуваєш, і я перебуваю. Наша реакція на правду. Ну, я його прочитаю. Це книга Приповісті, 29 розділ, щоб нам не блукати. І там буде перший вірш, таке слово. <clears throat> Чоловік остережуваний та твердошиїй буде зламаний нагло, і ліку не буде йому. Ви знаєте, що наша реакція змінилася. Та все нормально. Я чувствую себе добре. Але на правду раніше я реагував, що мені робити? Правда тепер мене взбурює чогось. Вона збурює. Я не можу нормально слухати, я не знаю, в чому причина. Ну, я розумію, так треба сказати правду, чи так. Вона мене торкається. Вона щось мене так інтересно торкається, що я слухати не можу. Особливо якась докір чи пророцтво. Не дай Боже мені, я починаю шукати, я починаю щось будувати, виясняти, як то, що було. Реакція змінилася. Реакція змінилася, можна перечисляти в Біблії. Каже, він про мене ніколи добра не говорить. Він таки до мене погане говорить. Якраз він тоді й говорив то добро.
а не погане. Коли він рахував Ахав, що то погано йому сказано, ото було для нього велике добро, щоб він на війну не йшов. Ми читаємо ще, я не буду знаходити його за тим, що треба час, за Амасію. Каже, завоював Сеїра, Бог йому дав, Бог його укріпив. І приніс від Ісава богів і почав поклонятися йому. І прийшов пророк і сказав: слухай, кому ти поклоняєшся? Ці боги їх не спасли. А він, хто тебе поставив тут радником мені? Ого! Хто тебе поставив тут? Хто тебе тут поставив говорити? Каже пророк, знаю, знаю, що ти мене не послухаєш, тому що ти йдеш до свого фініша. Є одна деталь, брати і сестри, якщо цей процес іде повністю, я прав, я тут більше знаю, мені можна сюди не ходити, везде, везде, на правду. Може в тебе іде зворотній процес до того кінця, що тебе немає, не торкається і мене слово Господнє. Ви пробували когось будити ранком. Буває, з вечора в людині такі плани: поїдемо, ми будемо, ми дойдемо. Починайте будити, ви можете побачити на своїх дітях. В кінці кінців це приступає до людині злоше. Чого ви мене будете, що ви з мене хочете? І людина, чому ми кажемо? Тому що людина не мислить ясно. А потім, коли залишається і коли настає день, ми стаємо винні, що не розбудили. Ви в курсі? Ми винні все одно. Наша реакція, як нам говорить, каже, в кротості прийміть і насаждаємоє слово, могуще спасти душі. Ти приймаєш це зібрання з самого початку. Чи вже тут є якісь плани? Отой добре говорить, а цей забагато ж говорить. Наша реакція, каже, прочі ожесточились. Сказано за євреїв, в післанні до римлянам. За це пішла їм Бог дух засиплення, усиплення. Там так написано, можете почитати. Немає правильної реакції. Стоїть задати питання, мені сказали правду. Чому воно мене піднімає? Чому мене все бурлить? Може, я сплю? І останнє, брати і сестри, наша реакція на церкву. Сказано, та жінка, яка знайшла, покликала всіх. Радійте зі мною. Ви знаєте, раніше церква була для мене, можна сказати, це мій відпочинок, це моє бажане місце. Тепер церква мені стає неінтересною церквою.
Ми мотивуємо і кажемо, та тут послухай, що робиться. Тут непонятно, куди тепер ходити. Вона стає нецікава. Я не кажу всім сьогодні отут, але багатьом вже церква і п'ятниця. Хтось сказав, приїжджає, о, ви тут в п'ятницю ввечері, вас багато. Може, ми думаємо, о, то ми. Брати і сестри, стає нецікаве зібрання. І людина себе основує на тому Ютубі, на тих всіх, якби тому, значить, фактах і так далі прив'язує. Ви дивіться, брати і сестри, брат говорив передо мною за ту Анну. Куди вона прийшла? А як взагалі там було вірити для Анни? Що вона цього не знала, що там робилося в тому Силомі? Хіба це можна було сховати? І я не знаю, як вони там їли. Може, прийшли, з'їли і бігом назад, щоб там того всього не бачити. Але людина через це все, що там робилось, не вбачила того всього. І кажеться, Анно, чого ти туди йдеш? Там абсолютно друга справа. А вона через це все дивилася на того, який дав цю скинію, на Ієгову. Алілуя! Як так глянути, брати і сестри? Через оту всю мусор розгребти його направо, наліво розгребти, відкрити джерело благодаті і воду прийняти Господню. Алілуя! Побачити Його, взирає на начальника і совершителя віри. Сказано, я сказав, що я буду говорити те, що Василь каже, молоді юнаки, дівчата будуть від моря до моря шукати і не найдуть. Питання, а чого не найдуть? Пошук. Чого не знайдуть? Яка величезна зміна у Бога відбулася, що людина шукає і не знайде. Ми кажемо, ти знайдеш, але каже, так будуть ходити, тому що клянуться гріхом самарійським. І будуть казати, жив туди путь, жив туди путь. Немає відокремлення від світу повного. Людина хоче присунути сюди світ. Нічого не буде. То вічні пошуки. Якщо ясного не буде світом розділення, якщо буде чорне-чорне, біле-біле, не буде абсолютно пошук напрасний. Буде людина ходити, як сліпа, і не буде бачити, куди йти. Що шукати? Тільки там, де повністю людина отвергне себе і послідує за ним, вона його знайде. А тепер, брати і сестри, питання мені і вам. Я сплю чи ні?
Тут не можна сказати, та що ми так, от люди сплять, тут питання собі поставити, я сплю чи ні? Чи є в мене вже оця кража, чи він помаленьку мене обкрадає там, обкрадає там. Но він там нас не обкрадає. Біля нашої хати більше є, більше є, щось більше є, територія більше є, ще щось більше є. Але отут я в Господі, а його менше є, а його менше є і менше є. А він каже, подивися, він хоче вкрасти той, що ходить, як рикаючий лев. Алілуя, брати і сестри. І тому нам сьогодні треба й тобі, якщо ти розумієш твою ціль сьогодні на цьому місці, якщо ти бачиш свою молитву, не бачиш і не кажеш, то тут так погано сьогодні молитися, але ти признай, що немає цієї молитви, немає її, тобі треба молитва перед Господнім лицем. Ось місце Господь тобі дав, де ти можеш це шукати. Не треба вбачати в комусь причину, не треба в третьому, в десятому сказати: Господь, я сплю, але я хочу піднятися. Алілуя! Давайте прихиляємо коліна і молимося. Амінь.